ЖК Метрополіс на Теремках – один із найвищих в столиці, будинки на 34 поверхи. З вікна у вас може відкриватися надзвичайний вид на національний парк Голосіївський. Але оскільки це юридичний огляд, то основний акцент в цьому відео ми зробимо на документах, учасниках будівництва і складній схемі із договорами для купівлі в ЖК Метрополіс. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю. І, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Будинки в продажу ЖК Метрополіс. ЖК Метрополіс складається із 4 багатосекційних будинків. Перші два будинки введено в експлуатацію в квітні 2021 року. Третій будинок планують вводити в експлуатацію в третьому кварталі 2024 року. А останній, четвертий будинок в кінці 2025 року. Інфраструктура. Це, звісно, не центр, але розташування та інфраструктура тут дуже хороші. До метро Теремки лише 5 хвилин пішки. На автомобілі до центру міста можна дістатися за півгодини. Поблизу є декілька державних та приватних шкіл і дитячих садочків. Серед розважальної інфраструктури є ТЦ «Магелан», всього 3 хвилини пішки, і новий сучасний ТЦ «Республіка» 20-25 хвилин пішки. До ВДНГ 7 хвилин на автомобілі. Дозвільні документи. Для другої черги, а це якраз третій і четвертій будинки, які зараз будуються, дозвіл видано ще у 2018 році. Цей дозвіл наразі є діючим. Оскільки мова йде про дуже високі будинки, то в першу чергу я звернула увагу саме на цей пункт у дозволі. Максимально допустима висотність вказана на 34 поверхи, що дорівнює 106 метрів. Звісно, перевірити висоту реального будівництва не є можливим. Але якщо довіритись забудовнику, що він не буде порушувати ці норми, тоді питань до висотності не повинно бути. Забудовник та інші учасники будівництва. Замовником будівництва виступає приватне підприємство «Верона 9». Статутний капітал компанії складає всього 100 тисяч гривень. Тобто у випадку якихось претензій до компанії-забудовника, по суті, взяти з цієї компанії нічого. Девелопером ЖК «Метрополіс» виступає досить відома компанія dim group. Цей девелопер відомий такими ЖК, як Lucky Land на Академмістечку, ЖК «Автограф» та Новий Автограф на Дарниці та ЖК A136 Highlight Tower на Палаці Україна. Говорячи про dim group, не можна не згадати про досить публічну і скандальну кримінальну справу. У 2020 році було відкрито кримінальне провадження. Слідство стверджує, що певні посадові особи КМДА, ДАБІ та Державної авіаційної служби незаконно надавали дозвільну документацію для будівництва декількох ЖК від dim group. В тому числі були питання і до ЖК «Метрополіс». Проблема була у висотності і близькості до аеропорту Жуляни.
Проте, як я сказала вище, перші два будинки на 34 поверхи вже введені в експлуатацію. По-друге, остання інформація по цій кримінальній справі стосується того, що в кінці 2021 року суд надавав слідству час для проведення досудового розслідування до березня 2022 року. Але всі ми знаємо, що почалося повномасштабне вторгнення. Чи була ця справа в результаті передана до суду? Очевидно, що ні, оскільки жодних даних про це в судовому реєстрі немає. Очевидно, справа, як це часто буває, заглохла на етапі досудового розслідування. Серйозного ризику в цій справі я наразі не вбачаю. Земля. Фактично, більша частина ЖК будується на одній земельній ділянці. Це комунальна земля, вона належить громаді Києва. Її передано в оренду під забудову приватному підприємству «Верона-9», забудовнику якого я вже згадувала вище. Термін дії оренди до листопада 2028 року. Земельна ділянка під ЖК фігурує в декількох судових справах. Перша була відкрита у 2021 році, це кримінальна справа. Пов'язана вона із тим, що на будівельному майданчику сталася трагедія. Один із робітників впав з висоти і загинув. Тоді суд наклав арешт на будинок номер 3, вирішивши, що увесь будинок є речовим доказом. Проте забудовник успішно оскаржив таке рішення суду і скасував арешт. Прямого впливу на продовження будівництва ця справа не має. В 2021 році була ще одна кримінальна справа, судячи з усього, не пов'язана із трагедією на будівництві, а пов'язана саме із дозвільними документами. Слідчі вимагали надати доступ до документів щодо будівництва. Проте, щодо цієї справи немає жодних даних про якісь результати слідства. Ймовірно, слідство теж ні до чого не привело. Договір із забудовником. Це найцікавіша і, на мою думку, найбільш спірна частина інформації щодо ЖК «Метрополіс». Для того, щоб купити квартиру в ЖК «Метрополіс», нам пропонують підписати договір купівлі-продажу права вимоги та заміни сторони в інвестиційному договорі. Дуже заплутано, згодна. Тому давайте розбиратися. Отже, схема така. Як я казала вище, відповідно до дозвільної документації, замовником будівництва виступає приватне підприємство «Верона 9». Саме ця компанія має первинні права на майбутні квартири, тому саме від цієї компанії нам варто розплутувати ланцюжок, кому вона передавала права на майбутні квартири. А ланцюжок виглядає так. «Верона 9» залучила до будівництва компанію dim Construction. Тому в першу чергу у відділі продажу потрібно просити для перевірки договір між цими двома компаніями. Але тут є важливий нюанс. Перевіряти важливо не лише договір, а ще й акт, по якому майнові права саме на вашу майбутню квартиру «Верона 9» передала компанії dim Construction, оскільки лише за наявності такого акту dim Construction має право далі продавати цю квартиру.
А ланцюжок продажів на цьому не закінчується. Dim Construction заключила інвестиційний договір з певним фондом. Я не кажу конкретну назву, тому що в ЖК Метрополіс таких фондів декілька, і який саме із них буде у вас в договорі, я не знаю. Отже, по інвестиційному договору фонд вкладає кошти в будівництво, щоб потім отримати право власності на певні квартири. Іншими словами, фонд дає компанії dim Construction гроші, а взамін має право вимагати передати йому готову квартиру, коли будівництво завершиться. І лише на цьому етапі ланцюжка з'являєтесь ви, покупець квартири. Саме ось це право вимагати готову квартиру від компанії dim Construction ви купуєте у фонда. Ви стаєте інвестором цього будівництва замість фонду. Тому і договір, який ви будете підписувати, називається про купівлю-продаж права вимоги та заміну сторони в інвестиційному договорі. Ви купуєте право вимоги і стаєте стороною інвестиційного договору, який раніше був заключений між фондом і компанією dim Construction. Які ризики такої складної схеми купівлі квартири? Перше. Ви заключаєте договір із посередником, а не напряму із забудовником. Тому ви повинні перевірити всі договори, починаючи від приватного підприємства Верона 9 аж до фонду, з яким у вас договір. Крім договорів, потрібно ще й акти про те, що всі ці учасники не лише домовились, а ще й реально передали один одному права на квартиру і гроші за неї. А дуже часто таких актів немає, і всі ці компанії-посередники часто продають кінцевому покупцеві майнові права, які вони самі ще не отримали, а значить і продавати не могли. Друге, ви заключаєте договір із фондом-посередником, щоб викупити його право вимоги до забудовника. Допоки ви повністю не розплатитесь із фондом, ви не маєте жодних прав щось вимагати від забудовника. Це актуально для тих, в кого розстрочка. І ця ситуація трапилась в багатьох на початку війни. Строки введення в експлуатацію ЖК «Метрополіс» перенесли, і клієнти почали звертатися до нас із питанням, чому я повинен далі платити розстрочку, якщо я не впевнений, що забудовник продовжить активно будувати. І коли ми побачили ці договори, нам довелося пояснювати клієнтам, що вони поки що жодних вимог до забудовника пред'являти не можуть. І припинити платити розстрочку теж не можуть. Вони зараз платять не забудовнику і платять не за квартиру. Вони платять фонду за те, щоб замість за нього лише стати інвестором. От коли вони фонду все виплатять, тоді вони зможуть щось вимагати від забудовника. Третє. За умовами договору, який пропонують підписати у відділі продажу, у вас немає права розірвати цей договір ні за власним бажанням, ні якщо будівництво зупиниться, ні за яких інших обставин. Якщо ви припините платити розстрочку, фонд матиме право автоматично розірвати із вами договір. В такому випадку кошти, які ви вже сплатили, вам можуть повертати протягом півроку, ще й вирахують штраф 5%. Четверте, навіть коли ви повністю виплатите розстрочку і будете мати право вимагати щось від компанії dim Construction, То варто звернути увагу на те, що її статутний капітал складає лише 200 тисяч гривень. Вимагати щось з цієї компанії буде важко. Висновки. ЖК Метрополіс особисто, на мою думку, досить красивий, сучасний і зручним місцем розташування. Має вже введені в експлуатацію будинки і не має якихось критичних проблем із дозвільними документами. Відділ продажу контактний і дуже сучасний. Більшість питань можна вирішити дистанційно. Основні документи без проблем направляють в електронному вигляді для ознайомлення, а не вимагають лише приїжджати до них в ЖК. Я вважаю, що це дуже зручно, адже зараз час – це дуже цінний ресурс. Не у всіх є можливість їздити по усім ЖК, щоб зорієнтуватися, який почати розглядати серйозніше. Крім документів, відділ продажу навіть відеоогляди квартири може вам направити, щоб інвестор зорієнтувався не лише по схемі планування, а й візуально оглянув квартиру дистанційно. Але, звісно, як і в кожного ЖК, є певні нюанси, які особисто мене трішки насторожують. Основний нюанс – це схема, по якій мені пропонують купувати квартиру. Вона не дуже прозора і в мене практично ніяких прав в цій схемі немає. По суті, все, що мені лишається, це лише довіритись, що забудовник таки добудує будинки і передасть мені права на квартиру. Все інше – це досить суб'єктивні речі, на які я, як інвестор, звертала би увагу. Наприклад, купівля квартири на 34-му поверсі в нинішніх реаліях із можливими відключеннями світла і літаючими ракетами мене трішки тривожить. Традиційно в коментарях дуже чекаю ваших побажань, який ЖК перевірити наступним, або побажань, що додати в наші огляди.